Літнє <clears throat> не тільки поливання, а мульчування пройшовся повністю. Зняв, хай подихає. Зняв компост, хай подихає наші всі деревцята, роботи багато. Всю переробимо. Рукою так набився потужно, потужно. Так, це мендальні підмульчували. Хай подихають, попідливаємо також. Алича зійшла. Також уксусне дерево. До речі, виловив кілька хробаків. Задавив десь десятка не було, але кілька хробаків задавив. Воно таке хробаче. Хробаче маленьке є, ось таке діло. Так. Ну що ж, боротьба за екологію, все буде Україна, ваш Микола Іванович.